Коли весь світ готується до зустрічі Спасителя, українська родина зі сльозами на очах зустрічає свого сина. Сина, який боронив свою землю від зла, сина, який мріяв будувати мирну квітучу Україну та відійшов у вічність, так і не здійснивши своїх мрій. Сьогодні Рогатинська громада попрощалася із захисником Тарасом Гайдеєм. Життя тридцятирічного воїна обірвала раптова смерть. Слово «був» ніяк не поміщається у твоїй свідомості, бо коли всього кільканадцять годин тому чув його голос у слухавці телефону, розмовляв з ним, знав, що через кілька днів син буде вдома і усі разом зустрічатимуть Різдво. Але цього вже ніколи не буде. Його стілець за родинним столом тепер буде порожнім.
Тарас Гайдей народився дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в місті Зіньків Полтавської області. Початкову освіту отримав у Рогатинському ліцеї номер один, загальну середню освіту у Рогатинській гімназії імені Володимира Великого. Тарас був надзвичайно скромним, старанним, відповідальним, чесним і дуже людяним. Здобув багато перемог в районних та обласних олімпіадах, проводив наукову роботу в Малій академії наук, був нагороджений золотою медаллю за високі досягнення в навчанні. Закінчив Львівський національний університет імені Івана Франка і отримав ступінь магістра за спеціальністю політологія. Після навчання став приватним підприємцем. У свої тридцять Тарас добре знав, чого хоче, і вперто прямував до своєї мети. Він обов'язково б її досягнув, якби не війна. шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року Тарас Гайдей був мобілізований до лав Збройних сил України. Солдат виконував військовий обов'язок у складі першого зенітно-кулеметного відділення четвертої зенітно-кулеметної роти. Відклавши кар'єру та особисте життя на потім, Тарас пішов захищати державу. вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, за два дні до омріяної відпустки, серце воїна Тараса Гайдея зупинилося. Раптова смерть не дозволила захисникові здійснити свої мрії. Воїн Тарас не встиг створити сім'ю, потішити батьків онуками.
Висловлюємо щире співчуття родині у зв'язку зі смертю близької людини. Жодні слова не можуть загоїти важку рану втрати. Нехай Бог дає вам сили пережити це горе. У скорботі низько схиляємо голову перед вічною і світлою пам'яті воїна Тараса Гайдея. Вічна пам'ять та слава герою Тарасу Гайдею.
Після панахиди на площі в Рогатині увесь люд, який прийшов віддати шану воїну, пішою ходою попрямував на родинне обійстя Гайдеїв, де був відслужений парастас. А чин похорону відбудеться завтра, двадцять другого грудня о тринадцятій тридцять. Вшануємо пам'ять воїна, який захищав Україну.